Те, у що ти віриш, стає твоїм світом. Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Якщо ви вірите в Бога, то чому тоді хворієте? Чому у вас виникають проблеми на роботі? Чому вам не вистачає грошей? Де ваш Бог? Чи доводилось вам чути подібні запитання? А можливо, ви їх і самі задаєте? Нам радісно, коли Бог відповідає на наші молитви. Тоді ми прославляємо Його, ми впевнені, що Він веде нас по життєвому шляху. Ми хочемо про Нього розповідати іншим, з радістю ідемо до церкви. Але чи було у вашому житті так, що ви молитесь тиждень, місяць, рік, а проблема не зникає, а навпаки поглиблюється? Що ми відчуваємо тоді? Що Бог відвернувся від нас, залишив. Подібні проблеми та запитання виникали в житті різних людей протягом усієї історії землі, і християни не виняток. Наприклад, пророк Єлисей, його попередник, пророк Ілля, був забраний вогняною колісницею на небо. Ілля не зіткнувся зі смертю і не переживав важкі хвороби. Натомість Єлисей хворів і зрештою помер. Чому ж Єлисей хворів? Я думаю, він неодноразово просив Бога про зцілення. Напевно, Господь мав намір на прикладі життя Єлисея показати, що і в стражданнях можна залишатися вірним Богові, не втрачаючи мужності. Згадаймо також життя Івана Хрестителя. Сам Ісус сказав про нього, що не було більшого пророка, ніж цей. Тоді виникає запитання, чому ж він так передчасно загинув? Чому Бог допустив, щоби Івана стратив нечестивий цар? І таких чому виникає дуже багато. Чому той, хто дотримується принципів здорового способу життя, хворіє на рак? Чому ті, хто живуть чесно, мають фінансові труднощі? На жаль, ми часто забуваємо, що живемо на території, окупованій дияволом, і він є першопричиною всіх страждань. Ми навіть не уявляємо, від скількох небезпек щодня нас рятує Господь. Інакше диявол давно би нас знищив. Однак справедливим є те, що Бог допускає, аби деякі проблеми залишалися в нашому житті. Це наближує нас до Нього і дає нам бажання очікувати наближення Божого Царства. Адже якби тут, на землі, у нас все складалося ідеально, то чи захотіли би ми бути з нашим Небесним Отцем у вічності? Чи пам'ятали б ми, хто посилає нам усі благословення? Дорога життя нелегка, і не потрібно плекати ілюзій. Християни, як і всі люди, теж страждають. Але нам потрібно мужньо пройти свій шлях, пам'ятаючи, що у Бога все під контролем, і Він ніколи не допустить більше, ніж ми можемо витримати. Апостол Павло писав: Але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Ми можемо сміливо зустрічати будь-яке випробування, знаючи, що воно не буде понад міру і що його з Божою допомогою успішно ми витримаємо. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за чудові обітниці Святого Письма. Боже, ми зустрічаємося з різними випробуваннями на нашій життєвій дорозі і дякуємо Тобі за те, що Ти підтримуєш нас і благословляєш нас. Господи, благослови наші наступні дні і допоможи нам мужньо йти вперед за Тобою. Благослови наших глядачів, благослови, Господи, і країну, в якій ми живемо, і нехай буде збережений мир у нашій країні. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог є вашою охороною на кожному кроці життя.